Водопровід по вулиці Горова найслабкіший ланцюг в системі водозабезпечення міста. Щороку на цій ділянці траплялося більше ста аварій. Нарешті зазначив перший заступник лозівського міського голови. Такі необхідні роботи з капітального ремонту магістрального водогону розпочато. Сьогодні проводиться робота така, я вважаю, значительна, яку ми довго довго так сказати, пробивали. це пробивали. Е, Та ремонт водоводу. 3D камеры до Улора, до улицы Говора. Я считаю, что это работа значимая. Практически почти километр будет поменена трубы на пластиковую. Уменьшены будут потери, потому что там у нас получается вот до 100 порывов. Так, Сергей 90 штук за 3 месяца. 90 штук за три місяці. Скарг від мешканців багатоповерхівок на відсутність води не надходило, констатував виконавчий директор комунального підприємства Лазова Водоканал. Ще це бік, несколько звонків було, дев'яти етажі, третій мікрорайон. Ну, вони були недовго, давлення одразу стабілізувався. У комунальників є вже проєкт та наміри впритул зайнятися реконструкцією очисних споруд міста. Необхідні обсяги фінансування передбачено в обласних програмах соціально-економічного розвитку регіону на наступний рік. Займаємося і в дальніше будемо робити. І в дальнейшем Сергій Іванович є оборудовання, того, щоб улучшить водосабження. Ми намечали ми по дамбі поміняємо в цьому році или не поміняємо, там кілометр треба буде. Ну, в планах есть. После окончания работ по колонкам, это первая очередная работа.